Е, Тому що люди, <clears throat> які до мене приходять, е, ви ділитеся на дві категорії. Одні паряться, що у них немає професійної освіти, а інші паряться, що у них є професійна освіта, але вони не знають, як її використати. Мабуть, ті, хто не паряться, вони до мене не приходять. <laughs> Щасливі люди. Просто приходять в гості на чайчик. От, е, і от, от на, на, саме на цей момент варто звернути уваги. Вас можуть навчити ідеально користуватися техніками живопису, малюнку. Ви можете ідеально фотографувати, купити собі за кучу, кучу грошей камеру. Е, Ви можете класно малювати цифрові ілюстрації технічно. Але як в ту роботу вселити душу? Як ту роботу зробити дійсно витвором мистецтва, зробити такою, щоб вона чіпляла інших людей? Так? І на моєму курсі я веду розмову більше саме про це.